Висловити недовіру і довгостроково припинити повноваження Хустського міського голови Володимира Кащука депутати вирішили ще дванадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Тоді вони і подали звернення щодо скликання позачергової сесії. двадцять сьомого лютого усі зібрались в сесійній залі для голосування за вісім питань порядку денного.
двадцять шість депутатів підписали це звернення, які вимагають провести позачергову сесію, призначити позачергову і від відставку, висловити недовіру та дострокове припинення повноважень Хустського міського голови Володимира Кащука Павловича. Мені приємно те, що я був першим міським головою, Хустською, Хустським міським головою при незалежній Україні.
Відтак Володимир Кащук прийняв звернення депутатів та розпочав позачергову сесію восьмого скликання. тридцять чотири обранці зареєструвались у сесійній залі. Перед початком Хустський міський голова звернувся до присутніх.
То, що було зроблено за участю наших двох політиків, прізвища я не буду називати, ви їх всі знаєте, бо ці політики кожен день по п'ять разів з кожним вас спілкувалися і переконувалися, яке у вас буде щасливе і гарне життя у ближайший рік, два, три, п'ять чи десять. Ну, це право цих політиків і право кожного депутата. Я всім кажу, всі можете проголосувати проти моєї недовіри, відправити мене в відставку, щоб вас не брали в воєнкомат, щоб вам, по вас не порушували кримінальні справи, щоб вас могли залишити, так би мовити, у спокої заради якоїсь меркантильні питання. Зараз нас цікавить єдине – це фінанси, це кадри і це майбутні вибори, коли на фронті йде війна. Згідно заяви, ми скликали сесію сьогодні на, на десяту годину, ми її проводимо, ми будемо голосувати, і тому я хочу ще раз щиро вам всім подякувати за плідну роботу, яка була. Були багато у нас недоліків, багато було, очевидно, не тих питань. Не зумів я об'єднати, об'єднати, об'єднати депутатський корпус. І це моя вина, очевидно, за яку я зараз повинен поплатитися.
У ході засідання присутні депутати міської ради підтримали порядок денний про висловлення недовіри та довгострокове припинення повноважень Хустського міського голови. Після чого Володимир Кащук разом із колегою залишили зал засідань.
Білецький.
Попередньо причинами такого рішучого кроку стали скандал із рекордною зарплатнею очільника міста, адже мер Хуста отримує найбільшу серед міських голів зарплатню в Україні. Крім того, на думку депутатів, недоцільно використовував бюджетні кошти. Захисники Т Р О Хуста, які виконують бойове завдання на сході України, недоотримували фінансування та інші.
У цей складний для нашої країни час, коли наші воїни мужньо борються з російським окупантом та боронять Кожний метр української землі Хустський міський голова не відстоює і не захищає інтереси громади та її мешканців, не працює в інтересах держави, краю та, зокрема, Збройних сил України. Таке неефективне управління територіальною громадою суттєво вплинуло на життя мешканців та розвиток громади, забезпечення стабільності та обороноздатності нашої держави. У цій пояснювальній записці окреслюються лише деякі конкретні приклади неналежного управління територіальною громадою, які є підставою висловлення, висловлення недовіри міському голові.
За висловлення недовіри Володимиру Кащуку проголосувало тридцять три депутати, які залишилися у сесійній залі. Після чого депутати у складі лічильної комісії провели таємне голосування щодо довгострокового припинення повноважень міського голови.
За результатами підрахунку лічильної комісії бюлетенів по питанню про дострокове припинення повноважень Хустського міського голови Кащука Володимира Павловича встановлено кількість голосів депутатів, поданих за – тридцять три, кількість голосів депутатів, поданих проти – нуль, кількість голосів депутатів, які утрималися – нуль, пошкоджених, позначених двома і більше позначками – нуль.
Також під час сесії депутати проголосували про виключення зі складу виконавчого комітету депутата Віталія Білецького. Наразі секретар Хустської міської ради Губаль Василь Іванович тимчасово буде виконувати повноваження міського голови Хуста.
Міський голова відповідно до закону України про місцеве самоврядування і до регламенту міської нашої ради скликав сесію, скликав позачергову сесію, і ви бачили сьогодні результат. Було рішення прийнято не двадцять шість, як було підписано, а тридцять три переконливою більшістю депутатів. Рішення прийнято тридцять три депутати про недовіру та припинення повноважень міського голови. Це рішення депутатів, це звернення депутатів. Я зачитав пояснювальну записку депутатів, які звернулися до сесії і, звичайно, до нашої громади. Хотілося сказати, що зал був сконсолідований, у депутатів виникло багато питань щодо діяльності міського голови. Це їхнє право висловити своє рішення. Звичайно, я як секретар міської ради теж приєднався до депутатів і для себе прийняв теж таке рішення. Хочу, користуючись нагодою, хотів би звернутися до нашої територіальної громади, що міська рада буде працювати, всі повноваження будуть здійснюватися, всі необхідні установи соціальної сфери будуть працювати і, звичайно, будемо відкрито і прозоро звітуватися перед громадою.